Безпека, якість та комфорт – це основні вимоги батьків до дитячих ігрових зон. Олена, мешканка міста Южне, з острахом згадує, який на цьому місці раніше був дитмайданчик. Заіржавіла гірка, старі гойдалки та небезпечне покриття. За свого дворічного сина Олексія дуже хвилювалась. Однак зараз радості жінки немає меж. Тепер це місце перетворилось на безпечний дитячий простір.
Моему сыну очень нравится. Особенно вот когда сделали сейчас покрытие мягкое, это очень хорошо, потому что я переживала, он любит бегать везде. И такой возраст, когда не всегда можно его уследить, он может упасть, а теперь безопасно.
На вулиці Тараса Шевченка, сім урочисто відкрили новенький дитячий майданчик. Цьому посприяло керівництво М Т Б банку, який знаходиться неподалік. Сама дитяча зона за розміром невелика, проте якісна та комфортна. Тут все продумано так, щоб діти грались, не травмуючи себе. Гірка, гойдалки, лавки, пісочниця та гумове покриття виготовлені з безпечних матеріалів. На відкриття майданчика завітав мер міста.
Было бы очень неплохо, чтобы это было начинание для других банков, чтобы они последовали примеру э, банка М Т Б. И, э, безусловно, площадка, она небольшая, но она компактная и очень качественная. Здесь все предусмотрено для того, чтобы дети не получили травму. А это самое главное при строительстве любой площадки.
У місті Южне М Т Б банк працює майже двадцять років. Окрім цього майданчику, керівництво установи подарувало місту чимало інших необхідних речей. Цього разу вибір впав саме на дитмайданчик, бо серед густонаселених багатоповерхівок у цьому дворі раніше була відсутня дитяча зона відпочинку. Ініціаторкою такого проєкту стала начальниця Южненського відділення банку Наталія Обухова.
Когда у меня такая возникла мысль, что здесь очень было, ну, запущенный двор, видите, мы постригли здесь э, эти самые кустики, и здесь чуть-чуть навели по- м, порядок, потому что немножко было тут травы как-то. Э, э, Когда обратилась с этой инициативой к председателю правления, он даже не задумался, мне сказал: «Хорошо, я поручу нашим э, строителям, они вам покажут, что и как, посмотрите, поговорите с мэрией, чтобы они выделили землю». Ну и все. И как бы это дело буквально за два-три месяца вот мы реализовали.
У планах керівництва М Т Б банку надалі продовжувати співпрацю з Южненською мерією, щоб облагороджувати місто на радість його мешканців.